Вже в освоєній людьми Європі на півдні Франції, десь із тридцять п'ять-тридцять тисяч років тому назад, існувала так звана шательперонська культура, від назви місцевості, де були зроблені перші знахідки. І культура ця виробила свою власну, унікальну технологію обробітку кременю, спільну як для людей, так і для неандертальців. Про пізню вже європейську гібридизацію, можливо, свідчать також відносно широкі долоні, широкі стопи, масивні у порівнянні з населенням інших материків черепи і скелети перших європейців, які є скоріше неандертальськими, а не людським надбанням. На контакти між людьми та неандертальцями, можливо, вказує також всім нам знайомі історії про диких лісових людей, щось на кшталт тибетських єті чи американських сасквочів. І це зовсім не вигадка новітніх часів. Про дивних людиноподібних істот поговорювали ще в античні часи, а міфології різних народів світу чудово знають цей образ. Вірогідно, таким чином відбились збережені в глибинній генетичній пам'яті спогади про взаємини наших предків з неандертальцями, а може навіть і ще древнішими видами людей. І з'явився архетип розумного, але не людського життя. Якби не збіг декількох чинників, то цілком можливо Європа так і залишалася б Terra neandertalis, землею неандертальською. І на планеті існувало б дві цивілізації двох розумних рас. Втім, відомо, що історія слова «якби» не любить, а тому не будемо її дратувати.